Привіт, друзі! Вітаємо вас на постійній рубриці «Вівторок з Ратичем», де ми розглядаємо складні теми простими словами. Сьогоднішня тема – це російсько-українська війна і події останнього часу. Що ж, поїхали. Гордість, ненависть, злість – це ніби просто емоції, які нічого не значать, доки не переросли в якісь дії. А що таке зло? Як концентроване, яке вже емоційно дозріло і переросло в щось, що ми можемо споглядати, щось наявне. Як виглядає зло, яке почало діяти? Це може бути геноцид, такий як у Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де за сто днів загинуло понад вісімсот тисяч населення. Це терористи Хамас, які відрізають голови дітям, перед тим розстрілявши на їхніх очах їхніх батьків. Це терористи Росії, які гвалтують дітей на очах їхніх батьків. Це люди, які за шість тисяч кілометрів їдуть в чужу країну вбивати, грабувати, гвалтувати, катувати, називаючи це захистом своєї батьківщини. Це вбивство голодом мільйонів людей. Просто заради якоїсь гнилої цілі, з не менш гнилими методами досягнення її. Зло – це ідолопоклонство, яке спотворює людину до образу того ідола, якому вона поклоняється. Якщо ці ідоли – це кати, то, відповідно, ми розуміємо, ким стануть ті, хто ними захоплюється. Зло – це корупція, хабарництво, грабіжництво і підтримка цього всього. Сьогодні ми про інший аспект зла будемо говорити, а саме про події останнього часу, про випробування в контексті російсько-української війни. Росіяни вбивають в Україні українців, а віруючі люди з цієї країни говорять, що це нам за наші гріхи. Віруючі люди кажуть, що кати, вбивці, гвалтівники, грабіжники і мародери не винні, винні жертви. Ви запитаєте, де логіка? Її немає, це просто зло. Росіяни, роблячи терористичні акти в Україні, а саме знищення критичної інфраструктури, знищення дамб, бажання заморозити людей взимку, називають це спонуканням до миру. Росіяни називають вбивства спонуканням до миру. Спонуканням до миру країни, яка вела мирне життя, ні на кого не нападала і нікому не загрожувала.
Ви запитаєте, де логіка? Її немає, це просто зло. Зараз я не хочу зачіпати аспект країни-агресора, аспект України, того, як все відбувається, а більше поговорити про випробування останнього часу. Колись я говорив зі своїм другом, і коли почав досліджувати Слово Боже, то сказав йому, що настане час дуже тяжкий, коли християн, які вірять в Бога, йдуть слідами Ісуса Христа, виконують Його заповіді, будуть вбивати просто лишень за це, за те, що вони сповідують е, справжню віру євангельську. І на що мій друг розсміявся і відповів: Петро, у що ти віриш? двадцять перше століття на дворі. Ми давно не варвари. Ми живемо в цивілізованому світі. Цього ніхто не допустить. На жаль, в сучасних реаліях ми можемо бачити, що такі речі, вони допустимі. Навіть в двадцять першому столітті, навіть з висвітленням в медіа, навіть, е, по суті, з усіма органами міжнародними влади, це все можливо. Будемо читати Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ з шостого вірша. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство. І голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Важкі слова Ісуса Христа про те, що чекає в останні дні. Царство на царство, народ на народ, війни, воєнні чутки. Дуже важкі часи, дуже незрозуміло. Але з іншої сторони, як розвиваються події. Спочатку війни, воєнні чутки, царство на царство, голод, мор, землетруси. Всі ці речі будуть відбуватися в наш час, в двадцять першому столітті. І написано, що все це тільки початок. І потім, після цього початку, настає один переломний момент. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. Спочатку війни між одними народами, між іншими народами, і потім наступає момент, коли всі народи об'єднуються навколо лише одного ворога.
Це людей, які вірять в Ісуса Христа і Його заповіді зберігають. І далі з двадцять першого вірша написано: «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, й не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться». Ісус Христос каже, що настануть часи дуже важкі, коли всі народи об'єднаються навколо лишень одного ворога. Ви запитаєте, де логіка? Чому об'єднуватися навколо ворога, яким є люди чесні, люди принципові, люди, які нікому не бажають зла, люди, які роблять все, щоб врятувати інших людей? А я вам відповім словами, сказаними раніше. Логіки ніякої. Це просто зло. Уявіть собі, що настане момент, можливо, навіть настільки страшний, що в християнських сімей будуть викрадати дітей і казати, що це роблять на добро. Коли будуть вбивати і будуть казати, що так вони захищають себе і своїх дітей. Будуть робити зло і казати, ми це все робимо заради якогось блага. Ми це все зараз бачимо тут, в Україні, на цій війні, коли агресор говорить, що він не винен, винна жертва. Коли робляться страшні і огидні речі, не маючи абсолютно ніякого підґрунтя розумного чи логічного. Просто заради того, щоб робити зло. Звичайно, десь політики мають якісь е, мотиви, щось хочуть, але виконавці, виконавці не можуть пояснити це логічно. Виконавець, який вбиває в чужій країні, не може пояснити, яким чином він захищає свою державу. Так само не зможуть пояснити це і пізніше. Зло нелогічне. Воно буде робити все, щоб завдати найбільше шкоди любими доступними йому методами. Біблія чітко пише, що настануть страшні часи. Часи, коли вже не народ буде воювати з народом, царство з царством, а всі будуть боротися виключно з християнами. І в цьому не буде ніякої логіки. Просто дії будуть жорстокими, а слова добрими. Ми захищаємо, тому і вбиваємо. Ми бережемо, тому і крадемо. Ми добрі, тому і робимо зло. Саме таким буде останній час. Ми розуміємо, що дьявол впав з неба, знаючи, що недовгий час має. І в нього через це велика лють. Він буде намагатися погубити якомога більше людей. Війна в Україні чи інші війни – це попередження, що буде з християнами, з якою жорстокістю нас будуть ненавидіти. Але Ісус Христос сказав, що Він світ переміг. Він сказав, що якщо вас всі ненавидять, не переживайте. Я світ переміг. Тому, дорогі друзі, Коли Він вмирав на хресті, то Його смерть була нашою смертю, щоб Його воскресіння стало також нашим воскресінням. Я вам бажаю, щоб ви були з Господом, справді готувалися до останнього часу. Ми не знаємо, коли Він прийде до кожного з нас особисто. Ми знаємо, що будуть колись події, які є надзвичайно страшними, нелогічними. Але так належить статися перед тим, як прийде Господь. Всім вам бажаю миру в серці, який понад усяке людське розуміння. Всіх вас закликаю підтримувати нашу країну доступними вам способами, рятувати якомога більше людей. І також нам буде приємно побачити від вас зворотній зв'язок коментарями, вподобайками, дизвподобайками. І до наступного вівторка.